Щоденник ДДА, 1 квітня. Робота за кроками. Якщо ми наполегливо працюємо за 12 кроками ДДА, відбуваються такі дивовижні речі, що ми й уявити собі не могли. Велика червона книга, сторінка 158. Починаючи свою роботу за кроками, ми, можливо, все ще думали про інших набагато більше, ніж про себе. Ми шукали місця, де можна було б підключитися і зарядитися звичним збудженням. Ми вирушили у свою внутрішню аптеку і переситилися плодами витраченого на це часу. Це було весело, поки не стало сумно. Знаходячи у ДДА міцнішу основу, ми більше розслабляємося у своєму сприйнятті навколишнього. Ми знаємо, що не несемо відповідальності за весь світ. Ми проявляємо терпіння до самих себе, знаючи, що наша робота з одужання не буде ідеальною. Ми послаблюємо свою схильність до перфекціонізму. Звільняємося від нереалістичних цілей, які, можливо, давним-давно встановили для нас або ми самі, або інші люди. У своїй подорожі кроками, довіряючи попутникам і самим собі, ми також відчуваємо любов вищої сили, яка поступово розкривається всередині нас. Ми знаємо, що ми не самотні. Величезний дар одужання дозволяє побачити насильство, яке ми так довго намагалися заперечувати. Ми цінуємо цей процес самопізнання, намагаючись ставати люблячими батьками самим собі, проявляючи любов і розуміння, яких ми завжди потребували і на які заслуговували. Сьогодні я визнаватиму і цінуватиму свої успіхи на кожному кроці цієї подорожі, хоч би де я не перебував, на першому з них чи на 12-му.